Сьогодні, мабуть, одне з самих найпріоритетніших завдань і, і влади, і влади на місцях – це проходження цього опалювального сезону. І відразу хотів би сказати, що ми розпочали роботи щодо підготовки саме до цього опалювального періоду по закінченню ще минулого опалювального періоду, практично з травня місяця. І з урахуванням досвіду, з урахуванням ризиків, які сьогодні військові є перед нами, <clears throat> ми першочергову увагу приділяли, звісно, захисту об'єктів критичної інфраструктури, які, якими і є наші комунальні підприємства, якими є наші підстанції, наші генеруючі і транспортуючі матеріально-технічні засоби. Це підготовка техніки для реагування на будь-які виклики. Звісно, це відпрацювання планів щодо реагування груп відповідних підготовлених команд до надзвичайних ситуацій, які будуть пов'язані з такими викликами. Це запаси пального і накопичення і зосередження на всіх місцях безпосередньо альтернативних або, як ми кажемо, резервних джерел живлення будь- будь-яких і електроенергії, відповідно, і відповідно запаси інших матеріально-технічних засобів. Тобто це були першочергові наші пріоритети і забезпечені сьогодні саме резервними каналами живлення, саме об'єктів, які забезпечують життєдіяльність нашого регіону, життєдіяльність громад і об'єктів соціально важливих, соціальної сфери, становить сто відсотків, сто відсотків забезпечення і, відповідно, забезпечення паливом у нас теж все передбачено і все готово. Всі відповідні служби у нас і енергетичні, і газові, рятувальні служби, всі налаштовані на режим роботи двадцять чотири на сім, всі готові до негайного реагування, команди до такого реагування всі сформовані і всі перебувають в режимі двадцять чотири на сім. Зазначене питання перебуває на, безпосередньо на контролі президента України Володимира Зеленського. Напередодні він доручив розпочати опалювальний період в залежності від температурного режиму. І першочерговими пріоритетами, звісно, щодо включення, у нас це соціально важливі наші об'єкти, це лікарні, це школи, наші дитячі садочки. І якщо говорити станом на зараз, ще до активного включення до цих процесів, сьогодні дитячих садочків включено до, підключено до тепла орієнтовно, якщо в відсотках брати до загальної чисельності, десь сорок один — сорок два відсотка. Школи у нас практично десь в районі п'ятдесят відсотків. І, звісно, медичні заклади ми максимально намагалися підключати, десь готовність і під, ті, ті, які підключені, у нас дев'яносто п'ять відсотків.
Загалом з ста двадцяти семи котелень, які є на балансі в наших теплових господарств нашої області, сьогодні вже розпочали свою діяльність і функціонують в повному режимі десь п'ятдесят відсотків, тобто половина, приблизно шістдесят три шістдесят п'ять котелень. І житловий сектор станом на зараз <clears throat> перебуває у процесі підключення. Наразі на сто відсотків підключені, зокрема, житловий сектор, який забезпечується теплом від центру, центрального теплопостачання в таких територіальних громадах, як Монастирище і Корсунь-Шевченківський, там приблизно шістдесят багатоповерхівок у нас вже підключено повністю до тепла, оскільки там основні, основний функціонал цих тепло, наших теплопостачальних підприємств, він на альтернативних видах опалювання, тобто він не на газу. Решта вже від сьогодні саме теплових наших підприємств розпочинають включення своїх, своїх котелень, своїх споживачів, і решта житлового нашого фонду, це приблизно тисяча дев'ятсот тридцять десь будинків багатоповерхівок, які саме підключені до центральних мереж теплопостачання, вони будуть поступово зараз підключатися до опалювання. Ну, додам також, що ми передбачаємо в сегменті підготовки і готовність наших пунктів незламності. Вони в нас будуть як і пунктами обігріву на випадок критичної ситуації. У нас їх двісті два саме цих пунктів. Вони всі зараз в режимі такому перебувають стендбая, тобто готовності до термінового включення. На всі вони перевірені на комплектність, особливо в частині теж наявності запасу палива. Передбачається, що як мінімум на три доби цей запас палива є. Загалом ми передбачаємо такі, такий запас і безпосередньо в наливному форматі, тобто ємності, і в форматі додаткових карток, які теж у взаємодії з підприємствами, які постачають нам паливо, вони будуть як формально всі забезпечені паливом. Продовжуємо працювати, продовжуємо здійснювати заходи, можливо, ті, які ще додадуть нам трошки міцності, щоб пройти цей опалювальний період. І, звісно, звертаюся і до всіх команд наших територіальних громад, до всіх комунальників наших територіальних громад щодо відповідальності за ці процеси. Нарад було проведено відповідно чимало, відпрацьовані плани реагування. У кожній територіальній громаді практично такі плани є. І сподіваюся, що вони нам не знадобляться, але готовність у нас така сто відсоткова.